Росіяни не припиняють обстріли Донеччини. Напередодні вбили одного мирного мешканця, ще одинадцятьох поранили. Водночас продовжують ворожі штурми на полі бою. Куди нині рухається фронт, як захисники тримають оборону і як нині працює артилерія. Розпитаємо нашу воєнну кореспондентку Ольгу Калиновську. Олю, ми тобі шанування. Про що тобі нині розповіли військові?
Насправді, давайте почнемо з того, куди рухається фронт. Зараз, насправді, росіяни рухаються туди, де вони, скажімо так, бачать слабину, вони починають бити в одне місце. І фронт зараз рухається, важко рухається, тому що наші оборонці працюють, наші оборонці намагаються стримувати. Але тим не менш, те, що ми побачили, дуже активно фронт намагається рухати саме довкола Костянтинівки. Відтоді, як росіяни перетнули дорогу Покровськ-Костянтинівка, вони намагаються своєю тактикою, клешнями з обох боків обійти це місто. Ну, власне, саме місто продовжують розносити кабами і фабами, авіаційними бомбами керованими та не керованими. Ми дуже будемо намагатися туди потрапити, просто щас, зараз не знаємо, наскільки безпечно туди можна самим заїхати, або будемо просити військових завести нас туди, тому що туди дістатися на позиції взагалі неможливо, тому з артилерією цими днями ми працювали на більш спокійних ділянках фронту. Хоча, знаєте, тут насправді в Донецькій області немає відносно спокійних ділянок фронту, тому що дрони залітають уже за десять-п'ятнадцять кілометрів, намагаються контролювати всі дороги. Ми працювали специфічною артилерією, це реактивна система залпового вогню Б М двадцять один «Град». Це ті артилеристи, які накривають площу квадратами. Ну, взагалі зараз всю артилерію задіють дуже-дуже обережно. Це якраз в зв'язку із дронами, тому що дуже легко насправді їм спалитися. Як кажуть самі артилеристи, їх задіють, є такі так звані крайні випадки. І коли не брудне небо. Не брудне небо – це коли в небі немає суперкамів, немає зал, немає орланів, це російські дрони-розвідники, яких ти не бачиш, тому що вони дуже високо в небі, але насправді вони є і, що називається, пасуть будь-яку артилерію. Це буває або в погану погоду, або, власне, коли розвідники моніторять і коли немає таких дронів, то вони виїжджають працювати. Як правило, нехтують цим, коли йдуть російські штурми. Зараз штурми йдуть переважно не на броньованій техніці, а або пішки, або на багі і мотоциклах. От, власне, наші артилеристи, яких ми зараз показуємо, ер ес зе вешники, вони зупиняли один з таких штурмів, як вони кажуть, пекельних гонщиків. Давайте послухаємо.
Ну, этих же ж мы, этих, пекельных гонщики уничтожали. Их человек сорок, наверное, на мотоциклах, на баге ехали. И получается, не то, что мы их всех там этот уничтожили, потому что работали не только мы, и, ну, атака была отбита. Их же ж, этот, наши птички ведут, соответственно, можно этот, прикинуть. И обычно делаем же пристрелочные, как правило. В последнее время, так, чтобы быть точнее, там, ну, штуки три-четыре обязательно у нас будет. И, идет пристрелочный.
Зазвичай ця артилерія, реактивна система залпового вогню «Град» стріляє на двадцять кілометрів. Щоправда, є активно-реактивні снаряди, які стріляють ще далі, на сорок кілометрів. Артилеристи зізнавалися, що у них були такі снаряди, мається на увазі протягом цієї великої війни, станом на зараз їх немає. Зазвичай вони працюють, ну, грубо кажучи, з тилу, тому що стріляють далеко. Але бували випадки, коли ця артилерія, скажімо так, була така необхідність, були такі штурми, що вони під'їжджали дуже близько до фронту, буквально кілька кілометрів. Це для артилерії гіпернебезпечно, тому що якраз за два, три, а то й п'ять кілометрів дуже активно стежать за цією територією ворожі дрони. Але бувало і таке. Давайте подивимося, послухаємо.
Раз було від передка фактично до двох, не знаю, мож, можливо, менше двох кілометрів від передка працювала.
Да, так близько, а взагалі та машина так близько під'їжджає? А яка, а яка необхідність була, розкажіть?
Під'ї- ну, під'їжджає. Ну, приціл був, о, пакет був повернутий орієнтовно в сім п'ятдесят, і приціл був десь під двісті. Це, я не знаю, від, по відстані, скільки орієнтовно буде. Десь до кілометра трьох-чотирьох. Ну, там, там по танкам, по ще по чомусь.
Угу. Танки йшли в наступ, чи десь вони просто стояли в наступ йшли?
В наступ пішло.
Зараз насправді такого менше побачиш, танки російські менше наступають, тому що їх активно палять, в тому числі і реактивні системи залпового вогню. Коли я приїжджаю до артилеристів, зазвичай перше в мене питання, що у вас зі снарядами. Неважливо, це мінометники, це а, а, ті, хто працюють на САУ чи на Ер Ес Зе Ве. А, насправді, а, боги війни зізналися, що з, зі снарядами так собі, скажімо так, в економному варіанті вони є, є і по плановим цілям, і під штурми, але вони перебувають насправді в резерві командира бригади, і от якраз їх тримають на випадок от таких от штурмів. До речі, про снаряди. Не буду казати, скажімо так, з яких країн, але деякі снаряди дуже великого, ну, скажімо так, не те, що горя, але дуже великих проблем наносять артилеристам, тому що є таке поняття, як не зійшли з е, направляючих. Ось ці труби, які є в Б М двадцять один «Град», вони називаються направляючі. І коли звідти ракети не сходять, от ми зараз їх показуємо, це дуже велика проблема, дуже велика небезпека. Є такі снаряди, насправді, які цим грішать. Були в артилеристів і російські снаряди. Достатньо багато. Зібрали їх на харківській операції, коли росіян звідти погнали, сказали, що в лісах насправді дуже-дуже багато було якраз ракет для Б М двадцять один «Град». Від них артилеристи теж не в захваті. Скажуть, що тільки один плюс в них є, що о, ці снаряди вони ж віддають виробникам. Давайте подивимося, послухаємо.
А что там рассказывать? Были снаряды, отправили их владельцам, да и все. <laughs> Ну, эти снаряды были в этом, получается, в изюмских краях, в лесах в этих. Тогда, когда погнали их с Харьковщины, и до хрена не оставили этого все дела добра. И поэтому туда трофейные группы ездили, собирали, кому что надо, получается. К нашим мы привыкли, эти дымят сильно, получается. Это, э, сразу, когда ты весь на адреналине, на нервах, ты не понимаешь, что происходит, потому что наши, в принципе, дымка и не пускают, а там дымяра стоит такой, как на аэродроме. И обслуживать после них машину м, тоже больше надо, потому что там, э, я не знаю, что они туда пихают, но получается, этот, трубы совсем м, некрасивые после их, этот, этих снарядов приходится. Ну, там не совсем черный, там налет такой, как будто, я не знаю, то ли как сода, то ли что, ну, что-то оно белого цвета, и, и хрен, ну, плохо оно это.
Коротше, не хороші в росіян снаряди, да?
Да пофигу, главное, чтобы туда летели, а остальное там хороший, он нехороший, это такое дело.
Ну, от коли ми працювали з цими богами війни, снаряди хороші, які правильно сходили з направляючих, полетіли в бік ворога. Насправді я люблю працювати з артилерією, особливо з градами, тому що це просто красиво. Давайте подивимося. Ну, ось так ми продовжуємо тут працювати. У нас дуже багато планів. Плануємо і довкола Костянтинівки попрацювати, і в Покровську, і біля Покровська, і на Новопавлівському напрямку. Все, що дозволить відносно безпекова ситуація, будемо вам розповідати і показувати.
Олю, я тобі дуже дякую. Найперше, бережи себе, передавай вітання нашим воїнам і подяку від П'ятого каналу, тому що завдяки тому, що вони стоять там, ми можемо працювати і розповідати про них тут. Ольга Калиновська з Донеччини щойно вмикалася наживо, розповідала про артилерію, про Костянтинівку, Покровський напрямок і про ситуацію. Далі будемо також відслідковувати.